З чого зараз ти заробляєш?
А, з блогінгу і з модельних зйомок.
Тобто з реклами і з фотосесії.
Так. Так.
Але у тебе ж є ще й бізнес.
Так.
Це нижня білизна.
Так.
Називається вона?
Local Lingerie.
Так, це ручна робота.
Угу.
Так, і ми це залишимо, хай буде це <laughs> реклама. Ось, будеш гарно відповідати, ми навіть посилання в описі залишимо. Ось. Але скільки ти вклала в цей бізнес?
Та ну, немало.
Ну, це там тридцять-п'ятдесят тисяч доларів.
Ні, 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 ні. Ні, добре, мало.
До тридцяти тисяч доларів.
<laughs> Добре. Так, звісно, звісно.
Вже окупилося? Угу. Ти мені два роки тому говорила про те, що витрачаєш в середньому три тисячі доларів. Зараз твої витрати збільшились?
Я думаю, що ні. Насправді ні. Ну, це так, якась така база, яка мені потрібна для мого існування нормального, і все.
Ну, дивися, ти мені в Бліці сказала, що зараз ти їздиш на е, Лексусі, так?
Так.
Реклама в Інстаграмі, так, е, я плюс-мінус розумію, які це ціни, але її не так багато і вона не постійна. Зараз твій заробіток, він е, складає три-п'ять тисяч доларів, п'ять-сім чи сім плюс. Це перше питання. І друге, чи можеш ти попросити у батьків гроші?
Ні, я у батьків гроші не, не прошу років з сімнадцяти чи вісімнадцяти, напевно.
Угу.
Я навпаки, ну, намагаюся допомагати. Мені це дуже важливо.
Mm.
Заробіток залежить від місяця.
Так, ну це очевидно.
Так, ну, ні.
три-п'ять? Більше.
Так.
п'ять-сім.
Ну, залежить від місяця і далі.
Окей, але е, житло у тебе своє?
Так.
А, тобто ти не платиш за е, орендне житло?
Ні.